Вогняне лихо спіткало Українську греко-католицьку церкву Святого Миколая, що в селі Черніїв Івано-Франківської області. Повідомлення про пожежу в релігійній споруді надійшло близько шостої ранку. Коли прибула перша бригада, вогонь вирував на всю.
Спостерігали сильний дим, будівля була повністю охоплена вогнем, спостерігалося обвалення конструкцій даху споруди, а також деяких елементів купола.
До гасіння пожежі залучили дев'ять пожежних автоцистерн, одну автодрабину, одну насосну станцію та один рукавний автомобіль. Але від практично повного знищення врятувати дерев'яну церкву не вдалося. У Де Ес Ен Ес називають одразу декілька причин цього.
Факторами, які ускладнюють гасіння пожежі, являються пізні повідомлення про пожежу, велике пожежне навантаження, значна відстань до найближчих вододжерел більше одного кілометра, а також мілководдя вододжерел, що спричиняло і утруднювало забір оперативний пожежними автомобілями.
О сьомій двадцять пожежу локалізували, а о восьмій п'ятдесят вогонь остаточно ліквідували. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.